Вітаю! Підсумовуємо четвер, 28 листопада. Яким цей день побачили наші журналісти? Дивіться за мить. Ранок 28 листопада став важким для всієї України. Ворог завдав чергового ракетного удару. Під прицілом знову критична інфраструктура. Чи не найбільше постраждала Львівщина? Там одразу два влучання в енергетичні об'єкти. Однак, за словами тамтешніх владців, ситуація контрольована.
Ракетами атаковано два об'єкти енергетичної інфраструктури, внаслідок чого відбулося на обидвох об'єктах займання, які станом на 11 годину ранку були локалізовані. На превелике щастя, без жертв, без потерпілих, без поранених. Критична інфраструктура, мова йде про теплопостачання, водопостачання, функціонує в штатному режимі з залученням і застосуванням альтернативних джерел живлення, переважній більшості це є генератори. Ми готувалися до можливих ексцесів, пов'язаних з електропостачанням, можливих блекаутів, тому створений запас і генераторів, і резервних, і палива, тому ситуація більш-менш стабільна.
Тисяча і одна справа на день. Аби бути соціальним робітником, потрібно справді мати щире бажання допомагати людям. Журналісти Першого Подільського дізналися, як проходить робочий день та які завдання зазвичай виконують працівники соціальної сфери. Детальніше дивіться далі.
Так розпочинається робочий день у Вікторії, яка працює соціальним робітником. О 8:00 вона повинна бути на робочому місці. Каже, обрала фах за покликанням.
Я розумію, що люди похилого віку, вони потребують допомоги і потребують підтримки. Це дуже важливо в наш час, тим паче війна, і це мій поклик. Мені це подобається, і я вважаю, що це дуже потрібно людям. Підтримка і щоб вони відчували захист.
Прибирання, приготування їжі та похід у магазин – це все та багато чого іншого робить Вікторія щодня. Кожне завдання розписане похвилинно, адже на неї щодня чекають шестеро потребуючих.
Різноманіття дуже велике, і за цей період треба, відповідно, встигнути все до того з початку робочого дня і до кінця, і це треба сумістити. Ось. Але дуже важливо, я вам хочу сказати, що з людьми треба спілкуватися.
Окрім звичних завдань, найголовніше, вважає жінка, це знайти підхід до кожної людини. Потрібно поспілкуватись, підтримати та підбадьорити.
В цій роботі треба бути також психологом, щоб людину відчувати. Ось. Ну, я вважаю, що це дуже великий плюс. І Це дуже велика робота, і яка додає, скажімо, такого мотиву, мотивації.
До Софії соціальний робітник приходить раз на тиждень. Жінка має серйозне захворювання, внаслідок якого отримала інвалідність.
Не могла навіть простинь застілити в квартирі. Мені було важко. У мене нейропатія, дуже серйозне захворювання. Зараз я на серйозних ліках. Я можу тільки їсти приготувати, іноді щось прибрати, ну більше Віка це робить.
Аби встигнути усе, у кожного соціального робітника є чіткий графік, адже обслуговують вони чимало містян.
За цей період 2024 року нами обслужено 976 осіб. Перебуває на обліку трохи менше, тому що є люди, які вже померли. Ця цифра становить 835 осіб.
На базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування сформовано 8 бригад, які розподілені по районам. Загалом 65 соціальних робітників дбають про вразливі категорії населення. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Впровадження практик, які відповідають європейським правилам і стандартам поводження з відходами. У Хмельницькому провели 11-й національний форум щодо покращення екології. Експерти з різних куточків України обговорили нагальні проблеми в цій сфері та методи їх вирішень.
Зменшити шкоду природі та покращити екологію. 11-й рік поспіль в Україні проводять національний форум поводження з відходами, законодавство, економіка, технології. Тут експерти з усієї країни обговорюють проблеми та пропозиції щодо екології.
Це народні депутати України, представники міністерства, представники місцевих влад, це голови громад і голови міст, керівники комунальних підприємств, представники бізнесу, громадськість.
Цьогоріч захід провели у Хмельницькому, адже за останні роки місто показує одні з кращих запроваджених практик поводження з відходами.
Ми сьогодні будемо показувати колегам наші результати і здобутки, що ми зробили з 2020 року. Повеземо їх на полігон побутових відходів, покажемо станцію сортування відходів нашу, покажемо гуфі-центр.
Метою форуму у 2024 році є не лише обговорення нагальних проблем та пріоритетних напрямків реалізації закону про управління відходами, а й відтворення пропозицій щодо покращення утилізації сміття, запровадження нових ініціатив та проєктів.
І тоді ми формулюємо резолюцію, піднімаємо її наверх, ми лобіюємо її, ми її просуваємо, ми домагаємося ухвалення рішень. І більшість завдань, які ми ставили собі протягом цих років, я дивлюся, аналізую, вони виконуються. Йдемо крок за кроком, Україна просувається до європейських стандартів.
Ускладнює процес формування механізмів поводження з відходами війна. Проте в Україні не зупинятимуться та розвиватимуть сферу екології і надалі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Раки під забороною. Вже з 1 грудня їх не можна ані виловлювати, ані продавати. Які штрафи платитимуть порушники, з'ясували наші кореспонденти.
Їсти раків не можна. Обмеження на їх вилов стартує із 1 грудня і триватиме понад півроку. За цей період ловити річкового рака у будь-якій водоймі суворо заборонено.
З 1 грудня 2024 року розпочинається заборона на вилов річкових раків на рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області. Враховуючи рекомендації Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук України, ця заборона триватиме до 30 червня 2025 року включно.
Рибоохоронний патруль перевірятиме водойми Хмельниччини, шукатимуть порушників протягом всього сезону. На рибалку, який знехтує указом, чекатиме штраф.
За порушення заборони передбачено адміністративну відповідальність за частиною 3 і 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає накладення штрафних санкцій у розмірі від 34 до 680 гривень, а також конфіскацію заборонених знарядь лову, якими було вчинено правопорушення.
Саме взимку відбувається процес линьки та виношування ікри у клешоногих. Тож важливо дослухатися до заборони, аби популяція раків не зменшилась.
Важливо, щоб рибалки дотримувалися цієї заборони, адже це не тільки впливає на покращення екологічного балансу, а й сприяє сталому розвитку використання природних ресурсів для наступних поколінь.
У цей період контролюватимуть водні ресурси Хмельниччини із особливою уважністю. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Зниження температури повітря – це завжди дискомфорт. Разом з тим від холоду найбільше потерпають безхатьки. Зраджені людиною чотирилапи попри скруту сподіваються на допомогу. Чи дбають про безпритульних тварин міста хмельничани, дізнались у постійній рубриці «Питання дня».
З настанням холодів життя безпритульних тварин стає в рази складнішим. Необхідно шукати додатковий прихисток, їжу, а також вони можуть захворіти. А от чи допомагають безхатькам наші містяни?
Ми не так безпритульним тваринам допомагаємо взимку. У нас є свій пес і кіт, ми живемо в приватному будинку, то там менше безпритульних, але на об'їзній є якийсь маленький зоопарк, то ми туди буваємо, завозимо якийсь чи хліб, чи пшено, ячку, таке. От. То, ну, начебто, да.
Помагаю, у мене в самої є багато тваринок вдома. 3 собачки, 2 котика. І стараюсь так по можливості, якщо є щось таке, от або десь купила, зайшла в м'ясний, якийсь кісточок, там, шийку якусь, то так, допомагаю.
Тут, знаєте, Ну, не доводилось. Хоча є у нас там у дворі живе така, вона безпритульна, але вона на весь двір. То кормимо, звісно, допомагаємо.
Ніяк не допомагає. Ну, там, де я живу, немає безпритульних тварин в тому районі.
Опікуюсь безпритульними тваринками, намагаюся регулярно годувати. Якщо знаходимо маленьке кошеня або цуценя, то прилаштовуємо його в добрі руки, бо для деяких це проблема взяти тварину з вулиці, а за оголошеннями вони їх беруть.
У мене своїх стільки є. 7 котів, собака. Допомагаємо, що ж.
А як саме?
Ну, що виношу з дому, остається, виношу їм, даю їсти.
Підгодовуємо з дітками, бо я працюю в дитячому садочку, пташок підгодовуємо. Так більше, якщо бачу, які тваринки, там собачки, там, якщо в мене щось є, кусочок булочки, то також їм даю. Так все, вдома маю собачку, то годую.
Боротьба, у якій техніка важливіша за силу. Джиу-джитсу – різновид східного єдиноборства, що став популярний у всьому світі. У Хмельницькому цей напрямок активно розвивається. Щороку наші спортсмени здобувають медалі на світовій арені. Чому тренери рекомендують цей вид спорту для дітей, знає Тетяна Ржепянська.
Джиу-джитсу посприяло причиною виникнення таких бойових мистецтв, як самбо, дзюдо, айкідо та змішані єдиноборства ММА. Техніка бою із супротивником відпрацьовувалась з 16 століття самураями, а згодом і усім світом. Нині на Хмельниччині юні спортсмени опановують один із різновидів – бразильське джиу-джитсу.
Ну, в першу чергу, боротьба з джиу-джитсу, вона дає можливість боротися як в стійці, так і в партері. Для того, щоб перемогти суперника, ти повинен змусити його здатися. Якщо ми говоримо про змагальні правила, то там, окрім больових та задушливих прийомів, є ще система оцінювання балів. Тобто, коли ви боретеся, ви займаєте деякі позиції, і за це вам нараховуються бали.
Навчання у цій секції стартує з 4 років. Незалежно від віку, розміру, статі та фізичних обмежень, будь-яка людина може використовувати методи та принципи джиу-джитсу. Головне – увага і дисципліна, які допоможуть розвинути силу м'язів та техніку бою. На собі це відчув Максим.
Тривалість, дисципліна, сили і більше треба думати, коли борешся. Був на змаганнях в Києві, Виноградові, Львові та отримав третє, друге місця.
Джиу-джитсу і справді схоже на гру у шахи. Для того, хто не вміє грати, спостереження за ходом поєдинку може видаватись незрозумілим чи навіть нудним. Проте виступи місцевих борців у Хмельницькому побачиш вкрай рідко, адже просто немає де.
Нам просто фізично в місті Хмельницькому не вистачає локацій, де можна провести великі масштабні змагання. Усі ті зали, які вони є, вони або не підходять по розмірах, або просто не мають тої інфраструктури, яка потрібна для єдиноборства.
Юні спортсмени після кількох тренувань починають будувати плани на майбутнє та відчувають інтелектуальну складову єдиноборства.
Навчає мудрості та постояти за себе. Я буду розвиватися тим, що буду їхати на міжнародні змагання та буду займатися, що ж точно.
Якщо спортсмени досягають міжнародного рівня, і рівень їх винагороди гідний за всі дні важкого тренування.
Звісно, спортсмен має можливість займатися цим професійно, тому що є в світі багато професійних ліг, і є версія національна, де ви можете отримати звання там, майстер спорту України чи там і вище. І є версія комерційна, де ви можете, окрім того, що ви будете займатися спортом, якби це в першу чергу здоровий спосіб життя, а ще й цим заробляти собі на життя і чималі кошти.
Хмельницький вже представлений на світовій арені із бразильського джиу-джитсу. Серед трофеїв – призові місця на чемпіонаті світу та Європи. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачили журналісти Першого Подільського, і це лише частина інформації, яку ми підготували для вас. Більше можете дізнатися з офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Мирного вечора вам та вашим родинам.